Марко Рубіо, державний секретар США, приїхав до Європи на саміт очільників закордонних відомств Північно-Атлантичного альянсу. Він серед іншого сказав, що Сполучені Штати Америки не збираються виходити з НАТО. Це все, каже, балачки і все дуже хайпові заголовки і новини в газетах, які не відповідають жодній реальності. Тому ми будемо працювати з НАТО. Він говорить, ми розуміємо, що для того, щоб НАТО посилилось, треба не один день, не рік і не два, але ми вимагаємо від членів Альянсу, щоб вони витрачали на оборонку 5% на власну. Я просто нагадаю глядачам, що немає такого фонду чи бюджету НАТО, такого немає. Бо всі думають, що це треба дістати з бюджету, наприклад, тебе там є 1000 гривень, ти дістав 5% і положив туди, ну я образно кажу, в цей фонд. Ні, ти витрачаєш на себе. На себе. Але ці всі оборонні системи країн, вони об'єднуються в єдиний Північно-Атлантичний альянс, тому що і американці витрачають ж таку величезну кількість грошей на війська, які перебувають в Європі, фактично на себе. Тут банально, ну, в принципі, логічна вимога зараз звучить від Сполучених Штатів Америки: витрачайте більше. Сьогодні вже 5% витрачають Польща, ну майже 5. Країни Балтії до цього підходять, не всі, правда, але підходять до цієї цифри.
Майже так.
Інші там, ну ми там будемо на піввідсотка більше витрачати, як кажуть британці, таке інше. От я хотів би тебе, друже, запитати, що стоїть за цією заявою Рубіо? Що це за сигнал? Чи готова Європа відгукнутися на цю пропозицію? Чи це вже справді розвіяний міф про те, що США виходять з НАТО? Чи це ще просто так заява?
Да ні, я думаю, що Штати і не збиралися виходити з НАТО. Це ж, ну, був просто елемент. Да.
Я тобі хочу сказати, вибач, ну, у мене в коментарях це просто жах, що робиться.
Та ні, давай заспокоїмо, мабуть, всіх наших глядачів, слухачів.
Американці виходять, почекайте, ніхто не
Тим більше, що в тебе розумна аудиторія, вони ну, намагаються розібратися в цих процесах.
Дякую навзаєм.
Це просто елемент маніпуляції зі сторони Трампа, який якби використовує такі розмови для того, щоб змусити когось робити більше. Ну, слухайте, навіть діючий генеральний секретар Альянсу кілька разів говорив таку річ, що так, Трамп там типу нестерпний, ну він такі слова не вживав, але це схоже було. Але дивіться, він же домігся свого, країни почали більше платити. Тобто він, по суті, своїми заявами змусив їх це робити. До речі, я знаю ще одну країну, яка 5% витрачає ВВП на оборону. Це Україна. Так що ми для Трампа в цьому плані повинні бути, ну, гарним прикладом, і нас можна брати відразу в члени НАТО.
Але ми не член НАТО.
Так от, мені здається, це от якраз історія про те, що ці тези ті ж американці будуть використовувати для просування і захисту, власне, своїх інтересів. Знов-таки, якщо у Трампа є стратегія, я не здивуюся, що історія з митами ще й буде якимось чином координуватися з історією про платити більше за оборону.
Ви платите більше за оборону, ми переглянемо мита. Тому що логіка яка?
Да. Ну.
Ви витрачаєте більше на оборону, де ви будете зброю купувати? Ну, Сполучені Штати. Тобто, можливо, буде такий от сценарій, і, власне, на нього, ну, я думаю, значною мірою треба орієнтуватися. А Рубіо, ну, у Рубіо взагалі таке реноме, да, що він повинен якби гасити частину там заяв, які робить Трамп, і робити їх більш цивілізованими. От мені здається, що він от на цій зустрічі він наговорив стільки, скільки за останні кілька тижнів не говорив. Є пару таких дійсно заяв, які з одного боку заспокоюють, з іншого боку показують, що тим не менше у Штатів є певні пріоритети, і вони ці пріоритети будуть реалізовувати. Платіть 5%, і тоді ми будемо говорити по-іншому. І я думаю, що європейським країнам всім рано чи пізно це прийдеться робити. Вони від цього просто нікуди не подінуться.
Окей, я це розумію, але не випадково згадував британців, які ну, сказали, що ми там збільшуємо видатки до 2026 року, якщо не помиляюся, там на 0,5%, це буде там 2 з копійками, а туди приїздив Піт Гегсет, і він сказав, ну це супер схвально, супер класно, що британці так уже потужно вкладаються в оборонку, хоча, ну, ми знаємо, що в Британії ледь чи не найменша армія серед усіх країн Європи. Ну там все дуже, дуже печально. Тому процес справді тривалий. Я не випадково говорю, що Марко Рубіо наголошує, що ми готові підставити плече сьогодні Європі. От в мене в продовженні цієї теми, наскільки вдалося зараз Рубіо розвінчати оцей міф, що Сполучені Штати Америки не будуть союзниками Росії, яка протистоїть НАТО, бо це постійно говорять. Чи це просто десь так залишається за лаштунками?
Да ні, ну як ми можемо уявити собі Штати союзником Росії?
Послухай, друже, я тобі не випадково кажу, це просто несеться у нас. Путін і Трамп друзі, вони там люблять одне одного.
Ну, знов таки, я слухай, ну це от реально схоже тоді на якесь, вибачаюсь, там ІПСО, або на дуже, ну, дуже тупу політику, по-іншому не скажеш, ну, з боку тих людей, які в нас інформаційною політикою займаються. Я розумію, що в нас от піднімають ці хвилі, коли в нас з американцями якось не так складається в перемовинах, да, і відразу там ярлики починають вішати. Ну так не треба робити. Ну, ви просто подивіться елементарно, елементарно на будь-які соціологічні опитування в Штатах. Ставлення до Росії, ставлення до НАТО, ну там же все очевидно. Коли в тебе 3/4 населення каже, що Росія – це недружня країна, <laughs> як ти будеш з нею мати якісь відносини в країні демократичній? Я розумію, що зараз там до Штатів теж багато претензій з приводу демократії, але ця демократія там працює. Суди до сих пір блокують ініціативи Трампа, і Трамп нічого з ними не може зробити. Тобто він їм кориться, він якби зупиняється. Сьогодні, до речі, навіть сенатори 54 проголосували за скасування цих тарифів проти Канади.
Передали це 54, тобто там 4 чи 53, там 4 республіканці приєдналися, 4 республіканці віддали свої голоси. І вони це передали в Палату представників, зрозуміло, що, скоріше за все, там воно помре, або Трамп накладе вето, але це ж показник, що навіть на такому рівні є там ті, хто незадоволений. Тому нам треба не про те думати, що там США буде союзником Росії. Ні, нам треба думати про те, що США може знайти з Росією спільні інтереси економічного характеру. І, власне, ці інтереси потім реалізовувати. І це буде йти на шкоду як нам, так і на шкоду, власне, там НАТО, європейським країнам і так далі. От треба думати, що з цим робити, щоб цього не допустити, а не те, що вони стануть союзниками. Вони в військовому плані гіпотетично навіть не можуть стати союзниками. Просто не можуть.